Мої вітання глядачам. Робочий тиждень блискавично промайнув і до вашої уваги програма «Підсумки день». Журналісти студії ГОК ТВ готові розповісти вам про таке. Дитячий спортивно-оздоровчий центр «Горизонт» отримав від міської адміністрації пасажирський мікроавтобус «Volkswagen». Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три взяли участь у профорієнтаційному заході, який для них провели працівники міського відділення поліції. двадцять першого квітня – другий тур виборів президента України. Перевірте себе у списках на голосування. Сьогодні на вулиці Конституції стартував другий етап реконструкції, а саме прокладання чистового шару асфальтобетонної суміші. Нагадаю, перший чорновий шар було встелено ще торік. Наразі ж дорожні будівельники завершують розпочату справу. У вирі гарячого асфальтобетону та дорожньої техніки побувала я з оператором Володимиром Вінтером. Щойно запрацювали асфальтові заводи, як підрядна компанія Лубенське шляхобудівне управління номер дев'ять узялось до роботи. Розпочало фінальну фазу капітального ремонту вулиці Конституції. Дорожні будівельники мають прокласти чистовий шар асфальтової суміші загальною площею дві тисячі триста погонних або сімнадцять з половиною тисяч квадратних метрів. І усе це у стислі строки.
При благоприятных погодных условиях, я думаю, в ближайшие две недели эти работы будут завершены. С каждым годом технологии по строительству дорог э, совершенствуются. Мы видим уже новый тип э, геотекстиля, мы видим новые присадки на битум, на асфальт, и, и мы надеемся, что эти новшества, они будут нам э, пригодятся, и дорога будет служить долго и качественно.
Прокладання верхнього шару дорожнього покриття здійснюється із застосуванням технологій, які забезпечують міцність і тривалість експлуатації, пояснює директор Лубенського Еш Бе У Володимир Тетерятников.
Ми для цього приміняємо е, армосітку хателіт, е, яка витримує нагрузки до ста кілограмів на сантиметр квадратний і е, дає змогу без тріщ... не, не появлятися тріщинам на протязі десятків років. Тобто вона е, дає змогу покращити саму якість влаштованого асфальтобетонного покриття. Також ми приміняємо модифіковані бітуми для е, збільшення температури розм'якшення асфальтобетону.
За допомогою спеціальних добавок температуру розм'якшення бітуму доведено до шістдесяти п'яти градусів.
Це дає змогу при високих температурах експлуатації влітку Витримувати нагруз навантаження, асфальтобетон витримує навантаження і не розм'якає, і не, не, не становиться, не робиться колейність.
Підрядник вже мав позитивний досвід застосування таких сучасних технологій під час будівництва відрізку дороги Київ-Харків-Довжанський в межах Полтавської області. Вибір на користь якості й надійності, зроблений адміністрацією Горішніх Плавнів, дорожні будівельники щиро схвалюють.
Я рахую, що міська рада Горішні Плавні прийняла правильне рішення для того, щоб дорога була зроблена один раз і на віка.
Будівництво якісної дороги потребує чималого фінансування. Витрати на зведення дороги було розділено на два бюджетні роки.
Объем работ двенадцать миллионов. Общая сметная стоимость капитального ремонта улицы Конституции составляет более тридцати миллионов гривен. Напомню, что это деньги городского бюджета, это деньги областного бюджета и это деньги депутата Верховной, Верховной Рады Константина Валентиновича Жеваго, который он выделил э, как софинансирование, как депутат на капитальный ремонт этой дороги.
Дорожні будівельники трудяться на совість, а нам залишається сподіватися, що погодні умови будуть сприятливими і вже невдовзі водії і пішоходи Горішніх Плавнів зможуть особисто оцінити переваги нової дороги. І ще одна несподівана весняна приємність для горішньоплавнян. Нещодавно висаджені вздовж вулиці Гірників сакури розквітли. І хоча перше цвітіння екзотичних дерев ще не сміливе і не рясне, поодинокі декоративні квіти на ще безлистому гіллі вражають містян. Ті стишують крок і на мить завмирають, милуючись красі весняних вісників. Щиро запрошуємо насолодитися цвітом сакури й вас. Можемо помріяти про те, якою ж квітучою, сонячною і яскравою стане вулиця Гірників вже за кілька років, коли дерева ввійдуть у силу. Каравелла для горизонта. Дитячий спортивно-оздоровчий центр напередодні сезону літнього відпочинку отримав у подарунок восьмимісний пасажирський мікроавтобус. Таке придбання здійснила адміністрація Горішніх Плавнів передусім на користь юних відпочивальників. Новою автівкою милувалась наша знімальна група. Подарунок міської адміністрації Горішніх Плавнів горизонтівцям вилискує проти сонця новими боками, просто таки запрошуючи пасажирів присісти всередину. Восьмимісний Volkswagen Caravella має ємність двигуна два літри і потужність сто сорок кінських сил, механічну коробку передач.
Автобус абсолютно новый, абсолютно новый, куплен по тендеру в полтавском салоне, который победил на тендере. Значит, мы выделили из городского бюджета миллион триста тысяч гривен. Победная цена была, по-моему, там миллион сто шестьдесят. То есть за миллион сто шестьдесят мы взяли новый Э, пассажирский автобус Volkswagen Caravella.
Придбання вкрай необхідне і довгоочікуване адміністрацією дитячого оздоровчого центру, бо єдине нове авто за підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго заклад отримав ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Это был первый автомобиль Ford Fiesta, который был э, подарен детскому спортивно-оздоровительному центру «Горизонт». Э, Там, конечно, сейчас есть транспорт, но это транспорт, который еще перешел при передаче лагеря с баланса Полтавского горно-обогатительного комбината на баланс города. Там было несколько э, машин уже, которые давно-давно отработали свой э, ресурс, и они продолжали работать до сегодняшнего дня. Но мы понимаем, что когда у нас заезжает порядка пятисот детей в одну смену, нагрузка очень большая и, конечно, нужен надежный, надежный транспорт.
Заклад, який одночасно обслуговує таку кількість дітей, просто мусить мати власний пасажирський транспорт, який застосовуватиметься у різних випадках.
Этот автомобиль крайне нужен лагерю, потому что он, э, лагерь у нас удален от города на тридцать километров, и оперативно, э, оперативно обеспечивать э, транспортные коммуникации между лагерем и городом очень-очень нужно. Вплоть до того, что э, когда возникают какие-то нештатные ситуации, то нужно быстро ребенка до- доставить в город или наоборот там привести, например, врача э, квалифицированного привести э, в город, э, если возникают какие-то ситуации.
Це наша довгоочікувана мрія, яка саме цього року реалізувалася, і придбання надзвичайно корисне для дітей оздоровчого центру, адже є потреба в тому, щоб доставляти дітей, доставляти працівників у оздоровчий центр, адже ми маємо договір, особливо щодо медичної частини нашої діяльності із Горішньоплавнівською міською поліклінікою, і тому таке придбання дійсно допоможе нашим медикам у доставці дітей для надання спеціалізованої медичної допомоги.
До речі, наразі у закладі активно триває підготовка приміщень до зустрічі дітей на літній відпочинок.
Ідуть ремонтні роботи на сьомому корпусі, які завершуються у середині травня місяця. Також ми проводимо підготовку до робіт на другому поверсі сьомого корпусу. Уже на сьогоднішній день придбано обладнання для їдальні. Обладнання, до речі, щодо їдальні, це сучасна овочерізка, надсучасна, яка збільшить продуктивність праці наших кухарів, адже є проблема щодо е, прийому на роботу працівників кухні, точніше, наявністю кадрового складу. І також придбане обладнання, сучасне обладнання для нашої пральні.
Тим часом ДСОЦ «Горизонт» залишається одним із найкращих дитячих оздоровчих центрів України і найбільш улюбленим у дітей. Путівки на літній оздоровчий сезон дві тисячі дев'ятнадцятого року нині майже розпродано. І цьогоріч за підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго та адміністрації міста Горішні Плавні центру знову є чим порадувати і приємно вразити юних відпочивальників. На роботу до поліції. Сьогодні учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три взяли участь у профорієнтаційному заході, який для них провели працівники міського відділення поліції. Захід відбувся в актовій залі поліцейського відділення, де не тільки розповідали, а й одягали у спорядження і навчали розбирати і збирати зброю. За цим спостерігала і наша знімальна група, тому далі дивіться детальніше.
Дар'я Котій планує стати фахівцем у галузі охорони здоров'я. Наразі ж виконує неповне розбирання і збирання пістолета.
Дуже складно.
Вперше тримала у руках зброю?
Да.
І про відчуття розкажи.
Руки тремтять. <laughs> Отак.
Чого?
Не знаю, страшно. А вдруг стрельне? Та все одно, не, понятно, що там нема патронів, але <laughs> мало ли.
Тебе зацікавили сьогодні?
Да. Запасний варіант. Як запасний варіант можна використати це.
Всі охочі також мали можливість потримати зброю у руках і виконати маніпуляцію її неповного розбирання і збирання. А дехто з хлопців навіть одягнув поліцейське спорядження.
Бронежилет второго класса. От пули не защищает, нож, камни, смеси какие-либо. Застегивается на липучку. Молодой человек. Есть, влез. Якщо забажаєте, можете приміряти потім. Так, вот этот комплект у нас называется аббревиатурой ка зэ эр эн, комплекс захисту рук та ніг.
Екіпіровані у бойове спорядження хлопці мали можливість протягом кількох хвилин відчути себе у ролі правоохоронців громадського порядку.
Я вообще думал поступать на правоведение, да. Но именно гражданского формата, обычным юристом, там, адвокатом. А за поступление в полицию я еще не задумывался.
Профорієнтаційний захід для учнів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три разом із підлеглими провів начальник міського відділення поліції Віктор Литвинюк.
Хотіли вам запропонувати, щоб ви свій життєвий шлях, хто захоче, направили в русло боротьби зі злочинністю і роботи в поліції.
Які переваги вам конкретно ще розкажуть, але, по-перше, ви становитесь юристами. Ви не просто міліціонери, ви юристи загального профілю.
Старший інспектор з кадрового забезпечення Маріанна Тохтамиш та інспектор з ювенальної превенції Олена Ларікова розповіли дітям про переваги роботи у міському відділенні поліції.
На даний час міськвідділ наш не укомплектований повністю, посади є. Є можливість навчатися. Приходьте, будь ласка.
Напрямки в нас психологія, право, правоохоронна діяльність, фінансова безпека, фінансові розслідування, банківська справа і кібербезпека. Це безпека інформаційних та комунікаційних систем. Вищих навчальних закладів у нас, ну, на всій території України.
За бажанням навчатися, затим працювати у міському відділенні поліції необхідно звернутися до інспектора з кадрового забезпечення. Навчання за держзамовленням, після закінчення якого випускника приймають на службу до відділення поліції Горішніх Плавнів, адже протягом навчання службове місце за студентом залишається закріпленим.
двадцять першого квітня відбудеться другий тур виборів президента України. Начальник відділу Державного реєстру виборців Олександр Бухаленков пояснює, що лише до п'ятнадцятого квітня можливо внести зміни у списках виборців.
Для того, чтобы проголосовать на, на этих выборах, нужно себя проверить в списках избирателей и, соответственно, потом на дільницю прийти с паспортом и проголосовать. Для того, чтобы проверить себя в электронному выгляде, так сказать, можно зайти на сайт Державного реєстру виборців и там зайти в свой электронный кабинет виборця, ввести свои данные и буквально за двадцать секунд получить ответ. Есть вы в списках, нет в списках, и если нет, то что, ну, вам выдастся подсказочка, скажем так, что нужно сделать для того, чтобы у вас было все в порядке.
Такі дії необхідно виконати до п'ятнадцятого квітня включно. Відділ ведення Державного реєстру виборців працює без вихідних від восьмої до сімнадцятої години. Обідня перерва від дванадцятої до тринадцятої години. Перший крок до Олімпу. Захід із такою назвою урочисто відкрили у спеціалізованій загальноосвітній школі номер три імені Віктора Нижниченка. Впродовж цих змагань учні від перших до четвертих класів усіх шкіл міста виявлятимуть переможців у фізичних вправах. Докладніше про змагання та їхню церемонію відкриття дивіться далі.
За мить до змагань учасники заходу «Перший крок до Олімпу» перебували у гарному настрої та передчутті справжнього свята. Усі очікування хлопців та дівчат виправдалися. Відкриття учнівських змагань у ЗОШ номер три пройшло весело та яскраво. Присутніми на відкритті були титуловані спортсмени із відділення кульової стрільби ДЮСШ номер один.
Бронзовий призер чемпіонату світу, чемпіон Європи Влад Григоренко, чемпіон та рекордсмен України Олексій Хабаров, а також переможець та призер Кубку світу серед юніорів Максим Городинець. Подібних заходів у нашому місті повинно бути більше, каже Влад Григоренко.
Пропаганда спорта среди молодежи и таких э, совсем детей начальных классов – это, наверное, основа, основа основ спортивного движения в городе и, и здорового способа жизни. Вот. В нашем городе стало проводиться много таких мероприятий, достаточно много, но я считаю, что на этом останавливаться нельзя. Надо продолжать расширять свои возможности и проводить еще как можно больше таких соревнований, потому что пропаганда спорта должна быть еще более на высшем уровне. Тогда и нация будет, скажем так, здоровее.
Захід «Перший крок до Олімпу» проводиться протягом цього року у всіх міських закладах загальної середньої освіти. Організатор заходу – відділення НОК України у Горішніх Плавнях спільно з відділом освіти Горішньоплавнівської міської ради.
Не випадково, безумовно, що відкриття відбувалося саме у спеціалізованій загальноосвітній школі номер три, бо саме тут надсучасний спортивний зал, який нещодавно відремонтований коштами міського бюджету, коштами благодійного фонду. До заходу долучаться усі заклади освіти нашого міста. Безумовно, сьогодні надзвичайно емоційно пройшло відкриття. Діти раді, що вони долучаються до такого свята, а нам, як дорослим, дуже важливо, що покоління повинно зростати здоровими і фізично, і морально, і психічно.
Директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три Ольга Сень зазначила, що на уроках фізичного виховання діти мають можливість відволіктись від інших наук, розважитися та зміцнити свою спортивну форму.
Уроки фізкультури, перш за все, це зміна виду діяльності. Ви знаєте, що найкращий акумулятор духовних, фізичних сил – це якраз зміна виду діяльності. Тобто, удосконаливши свою спортив-, спортивну майстерність під час занять фізкультури і спорту, вони з насолодою і, надіюсь, з великим бажанням здобувають уже далі вершини науки.
Перший крок до Олімпу – це змагання серед учнів перших-четвертих класів усіх шкіл міста, які проводимуться на уроках фізичного виховання. У програмі заходу два види – стрибки в довжину з місця та кидок набивного м'яча вагою один кілограм з місця. Переможці та призери змагань визначаються серед хлопців та дівчат за двома видами програми у кожній групі та у кожному класі окремо.
Завдяки підтримки науково-виробничого підприємства «Фероліт» В кожному класі діти отримують три хлопчики і три дівчинки винагороди від компанії «Фероліт», від відділення Національного олімпійського комітету України і від міського відділу освіти. Це дуже амбітний проєкт. Основна мета проєкту – залучити наше підростаюче покоління до регулярних занять фізичною культурою і спортом. Тому і ми, <clears throat> дякуючи при підтримці і благодійного фонду, і міського голови, і нашого депутата, народного депутата України Костянтина Валентиновича Жеваго, ми проводимо велику роботу по розвитку не тільки олімпійських видів спорту, а й олімпійського руху і залучення дітей до активних занять фізичною культурою та спортом.
Змагання у рамках заходу «Перший крок до Олімпу» триватимуть протягом квітня і травня поточного навчального року, а також проходитимуть у вересні наступного навчального року. У жовтні пройде урочисте нагородження кращих у кожній школі.
Наш випуск, а разом з тим робочий тиждень завершено. Я бажаю вам чудових квітневих вихідних разом із рідними, коханими і друзями. Насолоджуйтеся кожною миттю цієї чудової пори року. Чи сприятливими будуть погодні умови, дізнаєтесь за мить, а затим нагадую переглянути традиційні підсумки спортивного життя нашого міста у програмі «Підсумки спорт». До зустрічі наступного тижня.